триста шістдесят п'ять днів про взаємовідносини. День двісті шостий. Спокуса чи випробування? Часто люди плутають ці два слова і тому неправильно розуміють, що відбувається в їхньому житті. Якова, перший розділ, тринадцятий вірш. У спокусі нехай ніхто не говорить, мене спокушає Бог. Тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. І так, давайте розберемось, в чому різниця між спокусою і випробуванням. Бог не спокушає, тобто Він не ставить людину в позицію слабкості, але Він нас випробує. Що таке випробування? Випробування, яке посилає Бог у життя людини, можна порівняти з процесом загартування, наприклад, меча. І так, греки і римляни, вони дуже велику увагу приділяли мечам, зброї. І вони виготовляли якісну зброю. Що і як це відбувалося? Для того, щоб виготовити якісний меч, його потрібно було закалити. Тобто цей метал треба було розжарити конкретно. І це розжарювання, воно передбачало на, до такої міри, щоб він аж світився, розумієте? Для чого? Для того, щоб, подивившись, можна було побачити всі темні місця. А що таке темні місця на розжареному металі? Це означає, там молекули не пристають одна до одної щільно, це означає слабке місце, яке може дати крен або поламатися. Тому ковалі, просвічуючи цей меч, ну, цей метал, коли вони його розпалювали, вони, розжарюючи його, продивлялися ці моменти, клали його знову ж таки на е, місце ковки і били молотом до того часу, поки ці темні місця не щезали. Потім знову розжарювали його, знову ж розкалювали до такої степені, що можна було подивитися дійсно, чи знову ж таки немає цих темних місць. Знову виявляючи ці темні місця, били молотом, щоб молекули з'єднувалися і ці темні місця щезали. Тобто ці слабкі місця мали повністю щезнути, а сама сталь мала стати повністю прозорою і чистою. Час від часу опускали цей розжарений метал в холодну воду, потім знову розкалювали і так далі. Тобто цей процес відбувався до моменту, поки не було виявлено або винищено все, будь-яке чорне місце, або будь-яке чорне п'ятно. Знаєте, це схоже на наше життя. Коли ми проходимо в своєму житті випробування, Бог часто поставить нас в позицію саме такої прожарки.
Не тому, що йому потрібно виявити наші слабкі місця. Він і так їх знає. Всі ці процеси відбуваються, щоб ми побачили себе. І здається, це так важко, Боже, ну нащо мене оце все вогонь, а потім бити меч цим молот, молотом, а потім знову у воду загартовувати, а потім знову у вогонь, а потім знову на наковальню, а потім знову. Нащо мені це все? Якщо я хочу бути зброєю в руках Бога, мені потрібно бути мечем, який не має дефектів. Тому що всі споконвіку знали, якщо меч слабкий, людині буде коштувати це життя. Якщо під час бою меч поламається, людина поплатиться життям. Тому ковалі відповідальність свою знали, і вони відносились до цього дуже скрупульозно. Тим більше Батько Небесний. Він каже: дитино, якщо ти залишаєшся слабким, ти просто не витримаєш. І як результат прийде ситуація, і тебе знесе бурею або штормом. Ти поламаєшся, і це буде коштувати або вартувати тобі життя. Тому, маючи і знаючи свої слабкі місця, будь ласка, не ігноруй їх, перестань робити вигляд, що все нормально в твоєму характері, але закаляй себе. Це випробування, яке дає тобі можливість стати сильнішим. І тоді ти не тільки собі допоможеш, але й тим, хто поряд з тобою.